Ну що ж, розпочинаємо говорити про нішеві культури. Зараз знаходжуся в складу, де вже вони пофасовані і деякі чекають своєї відправки. І хочу розпочати з першої культури. Це віка яра, це бобова культура, вона фіксує азот, є кормовою. Ось вона йде в таких у нас мішечках, фасовка по 10 кілограмів. І показую вам зблизька, вона очищена, досить гарне і налите в неї зерно. І її можна використовувати у кормових цілях, її можна використовувати в суміші із овсом і також можна використовувати як сидерат. А віку яру ви можете замовити у нас на сайті interagrolab.info або звернутися за номером телефону нижче до менеджерів та забронювати собі партію. Фасуємо від 10 кг в таких мішечках, або можемо нафасувати, якщо вам потрібна велика кількість, то в